Історія палацу Куньнін. Глава 29. Незадоволені вчені. Ці екзамінаційні білети були підготовлені заздалегідь, адже вони призначалися для перевірки рівня освіченості служниць принцеси. Загалом завдання були нескладними, тому їхня кількість була невеликою. Кожен із учителів заздалегідь склав свої питання, після чого вони були переписані у 12 примірниках, все акуратно, однаковим за розміром шрифтом у гарному стилі письма. Після того, як Сє Вей віддав останні вказівки, він нахилився, щоб продовжити розгортати білети. Перевіривши кількість, звернувся до трьох старих учених, що його супроводжували. Чи не хотіли б ви перевірити білети? Троє вчених стояли нерухомо, заперечно похитавши головами. Один із них зітхнув. Це ж лише іспит для молодих дівчат, схоже на дитячу гру. Яка різниця, перевіряти їх чи ні? Достатньо того, що Сє Вей сам їх перевірить. Сє Вей глянув на нього, але нічого не прокоментував, просто передав білети слузі. Слуга акуратно роздав екзаменаційні білети кожній, остання дісталася Цзян Сюенін. Коли білет опинився перед нею, вона швидко пробіглася поглядом, питання були майже такими самими, як у її минулому житті, і точно такими ж, як напередодні ввечері дав їй Янь Лінь. Потім вона почула голос Сє Вея з переднього краю зали. Цей іспит призначений лише для перевірки рівня знань та освіченості помічниць принцеси. Питання, складені вчителями, відносно прості і труднощів у відповідях не передбачається. Час на виконання – 1,5 години до полудня. Після здачі робіт ми з трьома вчителями витратимо 2 години на перевірку та оцінювання. Тепер можете починати писати. Його голос звучав рівно і спокійно, не викликаючи жодних хвилювань. Здавалося, ніби завдяки заспокійливому сенсу цих слів напруження, яке виникло при вході до зали, розтануло і всі трохи розслабилися. Серед тих, хто сидів унизу, такі як Сяо Шу та Фані Лань, маючи гарну освіту і знання, впевнено взялися до пера, вмочили його в чорнило і почали відповідати на запитання, представлені на чистому аркуші. Цзян Сюенін же довго дивилась на білет, минуло чимало часу, перш ніж вона, зігнувши пальці, наче курячі лапки, взяла тонкий пензлик і почала писати на відповідному аркуші повільно та криво. Тим часом учителі вже сиділи на стільцях ліворуч, замовивши чай. Вони були старими ученими з академії Ханьлінь і, дивлячись на 12 дівчат, занурених у роботу, не могли втриматися від усмішок. Один старий учитель, який щойно відповідав Сє Вею, сказав: Який сенс у такій метушні через принцесу, що хоче вчитися? Достатньо було просто найняти кількох учителів. Зрештою, дівчатам не треба знати занадто багато. Важливо слухатися батьків після заміжжя чоловіка, після його смерті сина. Достатньо було б вивчення класики про шанобливість та настанов для жінок. А тут така пишність, наче готуємо когось із принців до навчання. Я працював у академії Ханьлінь понад 10 років, а тепер мушу навчати дівчаток. Як це виглядає? Сє Вей, сидячи поруч, мовчки підняв чашку чаю і зняв кришечку, не втручаючись у розмову. Проте двоє інших учителів явно погоджувались з цими словами. Один зі старших учених зітхнув і підтвердив. Ви праві, за всі роки служби мені ще ніколи не доводилося навчати дівчат. Адже я, попри все, випускник двох іспитів, вивчав 4 книги і 5 класиків. Навчати принцесу та її подруг, мабуть, варто лише азам. І не тому, що я занадто високо себе ціную, просто це схоже на використання сокири для забою курей. Інша справа, якби ми були тут самі, але щоб хтось на кшталт Сє Вея, який зазвичай читає щоденні лекції, був призначений навчати принцесу та її подруг, це справді дивно. Ще й більш дивно, чому він погодився. Ці старі з академії Ханьлінь були шляхетного походження, мали власні принципи і навіть перед імператором часто не соромилися говорити відверто. Їхні сьогоднішні слова вже не раз звучали на засіданнях уряду. Але Шеньлань балував свою сестру і діяв по-своєму, не слухаючи порад, тому їхні слова були марними. Сє Вей уже чув їхні скарги в уряді і знав, що його часто згадують у цьому контексті, наче й він сам не вдоволений цим рішенням. Втім, він не виказував своїх почуттів із цього приводу. Поглянувши на дівчат, які серйозно писали відповіді, його погляд зупинився на манері тримати перо Цзян Сюенін. Він мимоволі насупився, подув на чай і, зробивши невеликий ковток, сказав. Дівчата зайняті відповідями. Нам краще помовчати, щоб не заважати їм. Учителі більше не змогли продовжити розмову, спостереження за іспитом завжди було нудним заняттям. Сє Вей узяв із собою книгу «Роздуми про збереження чистоти» і повільно читав її, сидячи осторонь. Декілька учителів не могли всидіти на місці, їхнє призначення імператором як наставників старшої принцеси та її подруг зі знатних родин і також викликало їхнє невдоволення. Після того, як вони трохи посиділи, не зумівши втриматися від балачок і не маючи настрою читати, вирішили вийти на вулицю подихати свіжим повітрям, фактично залишивши свої обов'язки з нагляду за іспитом.
Вони пішли із зали, залишивши Сє Вея одного. Від початку до кінця Сє Вей навіть не глянув у їхній бік, а просто перегортав сторінки книги. Цзян Сюенін, що сиділа в кутку, чула слова старих учителів і бачила, як вони пішли через деякий час. Вона не змогла втриматися, щоб не насупити брови. Недаремно їх називають старими вченими. Такі старі, що давно пора звикати до землі. І навіть якщо вона більше не залишиться серед подруг для навчання, то вже точно подасть скаргу на цих примхливих старих чоловіків принцесі Шеньчжії.